Чи можуть бути або чи вже є якісь репресії з боку мусорів на добровольців або взагалі на правий рух?
Ну, вже йдуть, вже вони вже йдуть, вже роззброюються.
Постійно.
Вони роззброюють українців, причому незаконно, між іншим. От всі ці роззброєння незаконні, тим не менше вони є.
Але фактично війна якби не закінчилася, людям давали зброю для того, щоб захищати свою Україну, війна не закінчилася, війна все ще триває. А чому вони забирають зброю людей, якщо війна ще триває?
Ну, завжди бюрократія боїться українців більше, ніж окупантів. Тобто це їхній інстинкт такий. Це зрозуміло, чому вони це роблять, але це не зрозуміло, чому ми досі іще все це їм віддаємо. Крім всього іншого, багато, дивіться, кримінальні справи старого часу продовжуються. От у нас Святошу судять за те, що він ображав телеканал «Наш». Телеканал «Наш» уже давно визнаний пропагандистським каналом, Мураєв уже визнаний, всі вважають, московським агентом.
Його вже немає декілька років, да.
Тим не менше, прокуратура київська захищає Мураєва і московську пропаганду і хоче посадити нашого Святошу в тюрму. Святоша зараз на фронті, але прокуратура веде проти нього справу.
А вам не здається це таким якимось повним абсурдом взагалі те, що відбувається, оця ситуація?
Ні, це дуже, ну, це логічно. Тобто ми саме цього і чекали від прокуратури. Тобто так має бути, скажімо, в їхній нормальній ситуації. Будемо сподіватися, що войовнича церква все-таки з'явиться поміцніше, зміцніше і ліквідує прокуратуру.